И во всех обещаниях, и в мировых тенденциях. А мне кажется, все будет смена колоссальная в том, что нифига мы знаем как, мы хотим поменять, и вам всем понравится.
Может быть, это эксперимент, но у нас такая ситуация, что уже дальше хуже не будет. Хуже, мы находимся на таком дне, я не знаю, понимаете, вы живете ж просто в Киеве, вы этого не ощущаете.
Смотрите, хуже не будет. Вот такая история сейчас.
Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Хохмат Адам та ір панав, ве ес панав єшуне». Мудрість людини освітлює її обличчя і відмінює суворість її лиця. В черговий раз, передивляючи сцени емоційних дискусій між українськими та американськими очільниками, на жаль, не бачу жодних ознак, щоб мудрість освітила їхні обличчя. Такий різкий емоційний фон ніколи не сприяє полагодженню стосунків і порозумінню. Вже сорок два роки тому в моїй першій збірці міжнародної біблійної афористики з'явилися два відомих вислова з тієї ж книги приповісті Соломонових. Вони, правда, були записані арабською мовою, оскільки почув я їх від своїх сирійських друзів. «Аль-джаваб ар-ракик юскит аль-гадаб». Лагідна відповідь гасить гнів, і дражливе слово викликає лютощі. І друга цитата «Лісан аль-хилу юкассир аль-азм». М'який язик ломить і тверду кістку. Як відомо, коли ти піднімаєш голос в дискусії зі своїм опонентом, ти вже припиняєш захищати істину, ти починаєш захищати виключно себе. І це той якраз випадок, коли в диспуті не народжується істина, а відбувається її поховання. Як казав колись інший авторитетний філософ, злитися і проявляти агресію під час дискусії – це все одно, що пити отруту і сподіватися, що замість вас помре хтось інший. Ці принципи тим більше актуальні у випадку публічної дискусії верховних дипломатів двох країн. Доречно згадати одне з золотих правил дипломата, що дипломат іноді двічі подумає перед тим, як нічого не сказати. І язик дипломату, зрештою, потрібен для того, щоб приховувати свої думки. І коли на тобі лежить відповідальність за долю країни, яка стікає кров'ю у страшній війні, то краще думати не про власне его і про власні емоції, а про те, щоб стримати необачливе слово, яке може зашкодити відносинам з нашим стратегічним партнером. Тим більше, якщо ти усвідомлюєш, що в таборі цього сьогоднішнього американського президента стільки проросійських агентів, які не приховують свого ворожого ставлення до України.
Тим більше недоречною була ціла хвиля бридких жартів, мемів та фотожаб, які почали розкручувати піарники Банковської, навіть розміщувати їх на сторінках дев'яносто п'ятого кварталу, головним засновником і власником якого є український президент. В гонитві за бажаними, омріяними додатковими пунктами рейтингу найвеличнішого президента Зеленського, піарники Банкової насправді ставлять під загрозу майбутнє наших відносин з стратегічним партнером. Ось як на це реагують коментатори в соцмережах. Твітерянин Хоуторн Хілі. Є дві країни, від яких ми залежимо найбільше – США і Польща. З обома наразі відносини на історичному мінімумі. Хтось скаже, що трампісти пов'язані руснею українофоби і буде правий, але завжди існують якісь пов'язані з руснею українофоби. Питання тільки в тому, чи вдало дипломатична стратегія мінімізує ці виклики або навпаки робиться все, щоб відбувся найбільш негативний сценарій. Але при бубочці ми давно звикли. Плануй по найгіршому сценарію і вгадаєш на сто відсотків. Несемося. Твітерянин Гвідо Фокус. У дві тисячі сімнадцятому Трамп не хоче зустрічі з Порохом. Дає йому лише п'ять хвилин на фотосесію. Результат – одна година перемовин і дає джавеліни. двадцять п'ятий рік. Трамп приймає Зеленського, дає день на зустріч та обід. Результат – Зеленського виганяють нахер через годину та блокують допомогу. Як це оцінює український нарід? Піарники Банкової почали ще активніше використовувати сучасні технології, зокрема і штучний інтелект, для того, щоб розганяти хвилю підтримки Зеленського та ненависті до Сполучених Штатів. Пам'ятаєте, пише Стефан Тернопільський, як десь приблизно півроку тому з'явилися фейкові групи з різними картинками, згенерованими штучним інтелектом, де нарід обливався сльозами, співчуваючи різним неіснуючим персонажам. Так от тепер ці інкубатори для інфантилів запрацювали в, саме в тому напрямку, для якого і були свого часу створені, а саме для передвиборчої агітації. Тепер там моляться найвеличнішому, чотирьохпроцентному Зеленському. Валерій Прозапас. На четвертому році війни на знищення ми примудрились поставити під ризик допомогу США, а на Банковій ще й роблять з цього ледь не перемогу, та ще й сують всюди якісь рейтинги, як Мілованов. Так може нехай той Мілованов мене змінить нарешті, і я подивлюсь, пише Валерій Прозапас, що він навоює без хаймарсів, топорів, петріотів, старлінків, розвідданих з американських супутників тощо. Щось не бачу рвіння у всіх цих подоляків, арахамій, позитивних, Петрових, Іванових довести справою на фронті, як ми обійдемося без штатів. Ідіть в Т Ц К і обходьтесь скільки влізе, бо за ваші безкінечні пролюбили чужою кров'ю розплачуватись вічно не вийде. Давайте на чистоту, пише Роман Куц. Найефективніший підрозділ Росії, що наніс найбільші шкоди України по цей бік фронту, це офіс Зеленського і його кишеньковий уряд популістів. Почекайте, пише Наталочка Биховець, так зелені ж завжди казали, що зброю для України вибив саме Зеленський. А зараз, я так розумію, вибивалка зламалася, чи що?
Піарник Банкової Володимир Петров обізвав держсекретаря С Ш А нецензурним словом. Причому там, де в оригіналі у Марко Рубіо був намальований хрест, як це традиційно роблять ревні американські католики в перший день Великого посту в так звану попільну середу, Петров додумався намалювати чоловічий статевий орган. Такий витвір найбруднішого банківського політтехнолога насправді був сприйнятий як відверте святотатство.
Хто б міг подумати, друзі, що ми будемо називати окремо взятих американських політиків русскими хуєсосами.
Свого часу саме Петров започаткував традицію активного використання так званих тітушек, які вдавалися до найбридкіших провокацій. Під час Революції Гідності він ображав учасників Майдану найгидкішими висловами та образами. І саме Петров почав активно обслуговувати Зеленського, починаючи з першого року його президентства. Навіть почав працювати на парламентському телеканалі «Рада». Якщо такі погляди не підтримуються українським президентом, пише телеграм-канал «Пуч», то він має негайно вигнати Петрова як хворого покидька і припинити будь-яке фінансування для його проєктів. Твіттерянин-анахроніст про зелену дипломатію. <laughs> Якщо найвеличніший ще раз в такому тоні поговорить з Трампом, то хаймарси отримують рашисти. Бо дипломатія – це наука, і вона живе по своїм законам. Це гра в карти, пише Марія Звіробій. Не вмієш – не сунься туди, де від необережного слова чи зовнішнього вигляду залежить життя сотень тисяч співвітчизників. Де тебе зробили, як лоха, взяли на понт і з легкістю зжерли, а платити за це будуть наші діти. Ловитимуть ракети, шахеди і захистити їх більше не буде чим. Перед Кадировим вибачився, бо за власну шкуру злякався, а перед Трампом ні, бо власній шкурі нічого не загрожує, а гроби й могили всієї України – то не власна шкура, то ніколи не цікавило. Трамп відморозок, тому з такими мають працювати фахівці, а не КВНщики. В ці дні українські військові, стурбовані загостренням українсько-американських відносин на офіційному рівні, доєднують свої голоси до зусиль народної дипломатії, щоб подолати непорозуміння, щоб висловити подяку американському народові за його допомогу в нашій боротьбі з російською агресією. Вони промовляють щирі слова подяки, яких іноді бракує в офіційних заявах українських очільників. Український льотчик повітряний ас з позивним Карая, який став символом відваги у українському небі, звернувся до американського народу зі словами щирої вдячності. Разом зі своїми побратимами, що захищають Україну на літаках еф шістнадцять, він підкреслив можливість ефективно боронити наші міста від російського терору та підтримувати мирне населення – це результат допомоги Сполучених Штатів. Ваша допомога, зазначив Карая, це можливість для нас боротися за нашу демократію. Я щиро вдячний за вашу підтримку. Разом до перемоги, наголосив легендарний пілот. Цей короткий виступ Карая на фронті народної дипломатії привернув увагу тисяч співвітчизників.
Услід за ним слова вдячності американському народові висловив і український оператор З Р К «Петріот», вкотре нагадавши про єдність у боротьбі проти російської агресії. Відданість та рішучість українських воїнів стають потужним меседжем подяки Сполученим Штатам. Адже, як стверджує льотчик Карая, кожна одиниця техніки, кожен жест підтримки наближають нас до спільної перемоги. Разом ми сильніші. Нагадаю, панове, що головним агентом, головним актором російського впливу на міжнародній арені є так званий містер Хаос або генерал Хаос. І саме хаотизація не тільки внутрішньополітичного життя в Україні, але і загалом хаотизація міжнародної політики – це головна мета гібридної війни путінської Росії. Тому ми звертаємось з проханням до вас поширити цей меседж подяки американському народові, меседж подяки іншим народам світу, які підтримують нас в нашій боротьбі. Ми розміщуємо цей контент на іномовних каналах нашого блогерського клубу. В описі до цього відео ви знайдете посилання на три іномовних канали. Можливо, з часом ми додамо до французького, англомовного та арабомовного каналів ще канал з перекладом наших меседжів на польську мову, німецьку мову, іврит та італійську мову. А поки що, панове, не втрачаємо пильності не на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.